Володька, привет.
И в таких
Слава Україні, Солечка.
Героям слава. Чи ви так плачете?
Расстроилась. Надо не разрушать, а любить друг друга. Ну а шо? Да, Владушка, шо ви все скажіть, що все буде хорошо. Я ж все знаю, все ж буде хорошо. Ну, ТНМК більше години грав. Тут догралися, що Леніна їм винесли.
Алло. Да, я звонила. Зачем вы это, Ленина?
Девчонки, да, мы все молодцы. Мы супер, Влад.
Мы идеально идем.
Не, плачу тільки я, но я за всех. За всех. Даже за Нинку.
Ой, друзья, у меня был шнурок.
Антона ты помнишь, это Наташа. Да, вот вроде все.
Чуть-чуть, мне кажется.
Алло, Яник. Іди геть. Що? Все, тобі вже не хочу просто в ефірі матюкатися, знаєш. Віть, не починай, будь ласка, я тебе прошу. Все, ні, вже не помиримося, все. Ні, скажи Ренату, що це байдуже. Ніякі деньги не помогуть. Всі не за гроші, це всі знають. Добре. Все. Іди в сраку, Віть. Па-па.
Людям треба зараз любов і рух, розумієш, а не естетичні ті всі інтелектуальні штучки наші.
Типа не здорові українки, а трошки хворі такі.
Трошки замерзші.
Інтелектуалка, інтелектуалочка.
Інтелектуалка, інтелектуалочка. Інтелектуалка, інтелектуалочка. Зараз все, що не так, це все провокація.
Это 100%.
Дома нема чого жрати, провокація.
Ага.
Чорні брови, карі очі, я до Путіна не хочу.
У людей расширяется сознание, смешиваются как бы слои, разное население, которое так бы ни за что в жизни не, ну, там, не познакомились или не пообщались бы в обычной жизни. И понятно, ну, как бы никто не смотрит там друг на друга, как на какого-то типа, ты там не из моей тусовки, а другое сознание рождается сейчас у людей. Это очень хорошо. Потому что я поддерживаю своих друзей. Я вижу, как они верят, как бы, ну, я поддерживаю, потому что люблю.
Гайда на полонину.
Дайте мікрофон для барабана.
А ну дайте барабана, Русі. Барабан! Барабан! Все, все. Вже тільки навіть не встигли сказати, він вже є. Треба вимагати своє, вимагаєш, коли до кінця, то обов'язково отримаєш.
Це люди чужі мене тримають.
Хочемо свободи, треба вимагати.
Чого в мене тільки не було? Хіба лиш потічого молоком і бракло, а більше бегме нічого. А я не маю дітей. Перша дитинка була і остатньою. Не маю рідні. Є, але такі бічні, дальні, йо. Чоловік умер, бо слабий був. Та й поки була дуже, коровку поросі держала. Та й забав'єласи. <laughs> Куталаси, громадила, знаєте. А я ні гона, ні коровку, нічого вже у світі. Треба добрих людей, аби хтось добув. Бо є ще старі скаржаться на свої діти, я ще таке, що мені не біда. Пенсійку маю, йо, але не дуже велику, та й то добре мені, я знаю. А є ще стариня скаржиться на свої діти, що вони там гаркають на них всяке. Та й бідувала я так, що не гараздувала, усяке було, війна. Та я їла усякого ніякого. Та й вижила. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу святенькому! Йо! Йо! Земля не може перше всього того держати, а Бог терпіти. Усе приходить так, як приказували старовіцькі люди з первовіку. А то були мудрі віщуни, йо! Люди попід хмари літають, гуцули Все у ленті перебирають, свої звичаї полишають. Бракує лиш архідника архіюди. Та й конець світу вже! Якби я не прибагала, днину б не прожила, клянусь Богом, нема у мене страху, де би я не жила. Слава Ісу, а слаба заслабла. Бла! Нема у мене страху, а тьху!
Ви будете так же само стоять, як і ці діти, як і ці матері.
Перед Богом, Боже, Боже, кіт здох, а кіт не може. Я не грішила в життю, не вкрала, не вбила, ані ні це. Чоловік умер слабий. Та й поки була дужа, а поточка кутюжа, коровку поросі держала, та й забав'ялася, а куталася, громадила, а чер варила, сіно косила, милого й мила. Тепер немає мила. А я не гонна, а я не гонна, а я не гонна. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу святенькому! Я! А як мамку хоронили, комедії мали, пала з воза прийшла, берди розтрощила спину, везли кінь мене серед горі, без загон на спині, слава Богу! Йдіть до дітя, шлях би вас всіх трафив! Але мамку свою рідну не мамуло забувати, ти спи спокійно, приходь нині, мемо танцювати. Та для чого він мені гузицю двері закрив? Я ж йому так давала, так давала, як пацяті зранку, свою ранку! Свою ранку! Свою ранку! Пате, пате, зимо! Болить в мене голова! Аби копи не той сніг, мала би гріх, мала би гріх! Не моя провина, що сліди лишаю. Дмилому прийшла, я за ним скучаю. Мамача, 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 я не хочу, що голова як камен, що каменем в голову. Лоу, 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 ю, а. М'ясні суп гарячий, а я твій стоячий. Чи, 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 голова яка вина того життю. Пестило, любило, а тепер лиш б'ю. Слава Ісу, пала в біду. Направду не знаю, як дожити, як годити. Боженько милосердний, аби заступив нас. Не будь такий впертий. Слава навіки Богу святенькому. Я.
Йо! Коли, як не зараз, і хто, як не ми? Коли, як не зараз, і хто, як не ми?
Коли, як не зараз, хто, як не ми?